Новий порядок грошового забезпечення військовослужбовців, нова зброя від США, обшуки у Коломойського, відбудова мостів на Херсонщині. Середа, 1 лютого. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! В Україні вже з 1 лютого зміниться порядок виплат грошового забезпечення військовослужбовців. Зміни не зачеплять тих, хто воює на фронті. А от військовим, які перебувають в тилу поза зоною активних бойових дій, більше не доплачуватимуть по 30 тисяч гривень щомісяця. При цьому загалом військовослужбовцям планують підвищити зарплати. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Окрім військових, які служать поза зоною бойових дій, доплати у 30 тисяч скасують для військових строкової служби та курсантів вишів, а також офіцерів управлінь і штабів. Доплати у 30 тисяч гривень збережуться і для тих військових, які виконують завдання на сході, півдні та півночі України, але не беруть безпосередньої участі у боях із противником. Змін щодо бойових доплат у 100 тисяч гривень не буде. Їх, як і раніше, отримують військовослужбовці, які безпосередньо беруть участь у боях на передку, сім'ї полонених і зниклих безвісті. З 1 лютого основне грошове забезпечення військовослужбовців складатиме не менше як 20 тисяч 100 гривень для ЗСУ, Нацгвардії та Державної прикордонної служби, 17 тисяч гривень для ДСНС та Національної поліції. Міністр оборони Олексій Резніков вважає, що аналіз чинної системи військових закупівель засвідчив їх як окремі переваги, так і суттєві недоліки, і її необхідно змінювати. Про таке він написав у своєму Фейсбуці. Аудит показав, що система закупівель і контролю потребує змін. Саме аудит пришвидшив процес реорганізації системи закупівель у тиловому забезпеченні та спричинив кадрові рішення щодо осіб, стосовно доброчесності яких були обґрунтовані сумніви. Ми проводимо очищення одночасно з відсіччю ворогу. Сховатися за війною у корупціонерів не вийде. Я особисто і команда в цілому зробили висновки з історії, яка спричинила суспільний резонанс. Ми не були достатньо відкритими, тому не змогли пояснити результати нашої роботи, які відповідають суспільному запиту. Ми не створили достатнього механізму, що гарантує довіру. Це помилка, яку буде виправлено, наголосив він. СБУ провели обшук у будинку Коломойського. Розслідування стосується махінацій щодо Укртатнафти та Укрнафти. Йдеться про розтрату нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухиляння від сплати митних платежів. Також проведено обшуки у екс-міністра МВС Арсена Авакова. Справа стосується закупівлі французьких гелікоптерів Airbus.
США готуються найближчим часом оголосити про новий пакет військової допомоги в Україні. В ній не буде поки що літаків, але, як очікують, будуть ракети більшої дальності, ніж передавалося до цього. Надання далекобійних систем дозволить ЗСУ контролювати ворожі шляхи постачання з Криму. В Херсонській ОВА показали, як почали відбудовувати зруйнований міст на ділянці Херсон-Миколаїв. Відступаючи, рашисти розбили міст, щоб заблокувати основні шляхи до регіону. Попри зимові холоди, зараз у розпалі підготовчі роботи, тож основа для майбутнього покриття мосту швидко відновлюється фахівцями. Миколаївська військова адміністрація та Данська рада у справах біженців в Україні підписали меморандум про взаєморозуміння. Цей документ передбачає забезпечення гідних умов проживання внутрішньо переміщених осіб та населення, що постраждало внаслідок війни, надання психологічної підтримки та грошової допомоги, посилення соціального захисту тощо.